Добрий ранок. Знову село, але сьогодні будемо орати город і садити цибулю з часником. От, дивіться, яка гарна вже рукола. Я її порву, бо тут буде оратися. Скільки багато. І укропчик в мене такий зимовий, вже можна сказати. Дивіться, який гарний поріс. А ще ось якісь і грибочки. Ой, які гарні. То це все повириваю. Зараз город виоремо і будемо саджати, будемо саджати цибулю з часником. Цілу грядку планую знову велику. Лавандочка он досадила. Тут теж треба навести лад, її підстригти на зиму, бо вона кущі будуть розвалюватися. Ось бачите, сніг впаде, її треба трошки підстригти. Тож в селі робота ще є, попрацюємо і, мабуть, дачний сезон завершимо. Ось так оремо города, перебиваємо. А ось тут буде, де була рукола, буде часниля, часник з цибулькою. Так що процес іде, але на вулиці йде дощ. Я завжди сажу часник у дощ. Так, прочерила такі ось рядочки. Зараз буду туди кидати куриний гній. І потім буду висаджувати цибулю часник. Тут у мене з одної сторони двадцять, з іншої двадцять. Ну, тобто разом двадцять повних рядків і сорок таких, якщо маленьких. Стільки посажу цибулі з часничком. Скільки вистачить. Працюємо, хоч і дощик іде, а ми садимо. Ось так от вдобрила. І зараз буду садити часничок. Так, друзі, сажу часничок. Ось такий у мене посадковий матеріал. Цього року не купувала, розвела сама, сорт Любаша. Сажу ось такими великими часничинками. Тож, не знаю, чи сьогодні встигну все посадити, бо вже пізно. На вулиці темніє, але мушу посадити. Ось таки посадила.
Оце, друзі, бачите, нема коли хазяйці садить цибулю, то гриби, то лаванда. То вже, бачите, вночі досаджую останній рядок. Я взагалі у шоці. І якраз тютелька в тютельку. Так, не тої сторони.
Вистачить?
Да, вистачить. Все. Фініта ля комедія. Ура! Ми посадили.
Що сталося там? Нічого нема?
<laughs> Посадили. <laughs> Грядку. двадцять рядів посадили цибулі.